Як працює майстерня нашого батальйону? Які сюрпризи готують наші хлопці для ворога? Про це та інше ви дізнаєтесь у цьому відео. Ну, перед цим підпишіться на канал та поставте палець вгору.
Бажаю міцного, позивний Грізлі. Я займаюся розробкою в 421-му батальйоні, також займаюся 3D-друком, підтримкою всього в робочому стані. Але в основному це розробка нового, розробка нових технологій, впровадження нових технологій, які нам полегшують роботу. В цивільному житті я айтішник, системний архітектор, також довший час волонтерив. Якраз на волонтерстві я і займався доробками дронів, також апгрейдами, всім, що пов'язане з 3D-моделюванням, з друком, а також з електронікою. В основному моя робота полягає в створенні 3D-моделей, підгонці їх, також підготовці до друку. У нас доволі великий зоопарк принтерів, відповідно, є багато роботи під оптимізацію моделей під кожен принтер. В той же час доволі часто приходиться модифіковувати існуючі моделі, вносити до них апгрейди, підганяти під ті засоби, які ми використовуємо, або розробляти цілком нові продукти, особливо в плані боєкомплекту. Наразі я працюю практично з усім спектром дронів, які використовуються в батальйоні, тому що ми виготовляємо БК як під невеликі FPV-дрони, це сімірки, десятки, також п'ятнадцятки, також великі ударні бомбери. В майбутньому є проекти під крила, тому практично весь спектр дронів, які використовує батальйон, так чи інакше проходять до мене. Найбільше мені подобається якраз розробляти нове, вчитися, постійно вдосконалюватися і ні в якому разі не зупинятися на місці, тому що теперішня війна – це війна технологій, і якщо ми будемо мати технологічну перевагу над ворогом, це нам значно спростить роботу, і в той же час для ворога це часто буває несподіванкою.
Бажаю міцного здоров'я, мій позивний Мотя. Я працюю в 421 батальйоні, розробляю та переробляю всі види боєприпасів. Я навчаюсь з 15-го року в цій справі. З дитинства любив щось підірвати, щось скрутити, перекрутити. Та, як казав полтавський палій, каже, нравиться, як воно там все горить, палає, люди суетяться.
Питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
Перед тим, як їх передати, от я зробив партію, от мені прийшла партія, я два штуки кидаємо, щоб, ну, рандомно вибираю з партії і кидаємо. Якщо воно все працює, вся партія уходить. Якщо хоч один не спрацьовує, перероблюємо. Чим я займався в цивільному житті? У 19-му році я звільнився з армії, пішов працювати на будівництво в іншу країну, в Ізраїль. Працював в Ізраїлі. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я повернувся. І так як мене нікуди не брали військкомати, тому що було дуже багато, я працював начальником групи розмінування досить довгий період. Потім мене це все достало, я пішов служити в ДШВ. Саме більше мені подобається те, що я займаюся своєю улюбленою справою.
Зборка боєприпасів в мене. Воно безпечне, тому що немає детонаторів, які підривають речовину. Тому праця руками, все. Це боєприпаси для FPV Камікадзе. Спочатку ми клеїмо кришки на силікон, на оці труби, які ми нарізали заздалегідь. Потім вставляємо сюди внутрішню частину, потім засипаємо оцей от осколок, і у нас виходить оце. Потім во внутрішню частину насипаємо вибухову речовину, ставимо кришку, склеюємо і відправляємо.
Так, ну доброго дня. Мене звуть Артем. Займаємося ми тут переробкою таких снарядів. Для початку якби виймаємо вишибні снаряди.
Ось така у нас пімпочка є файна, похожа на дробовичок. Ну, потім у нас іде підпилка. Після такої невеликої маніпуляції ми знімаємо хвостовик. Ну і все, якби готово. Ну, це ми зняли хвостовик для того, щоб його переробити під інший боєприпас, припустимо, на скид. І все, якби така процедура.
Я солдат по позивному Рем, перемелюю тротил для подальшого використання.
Бажаю здоров'я. Мене звати Віталій. Перероблюємо ФАБи, тому що в заводському виконанні вони не працюють. Розбираємо та замінюємо вибухову речовину.
Мій позивний Мольфар. Я прийшов БЗВП. У мене товариш 78-й на той момент літав. Я з ним там контактував, щоб мене теж взяли на БПЛА, тому що так відчуваю, що можу це робити і це мені цікаво. От, вже там робили відношення на мене, але прийшов представник бригади, батальйону нашого, і розповів про батальйон. Розповів, що новий формується, будуть класні чуваки. І найбільше мене зацікавило, що батальйон суто по безпілотних системах. Вот, відповідно, там не буде такого, що типу, ой, немає там дронів, іди поки штурмани бистренько, а потім дрони приїдуть, ми тобі дамо. Вот, бо на БЗВП ще нічого не зрозуміло, як воно буде, і всяке там в голові перебираєш. І так було мені спокійніше піти в цей батальйон, плюс цікавіше. Якщо багато людей збирається, які суто по безпілотних системах, відповідно буде високий рівень експертності, обмін знаннями, тобто будуть якісь там вже досвідчені чуваки, які десь вже повоювали, отримали цей досвід, і вони будуть цим ділитися. І всі будуть займатися суто БПЛА, це для мене звучало цікаво. Я поспілкувався з цим представником, я йому сподобався, вочевидь, і мене вибрали, поїхав з БДВП на батальйон. Займаюся ремонтом, таким обслуговуванням, модернізацією і розробкою якихось нових рішень для різних безпілотних систем. Там класичних FPV або таких, як цей, більших, які ми називаємо бомберами. Ну і загалом працюю над тим, щоб забезпечити екіпажам техніку робочу, якісну, щоб вони не парилися стосовно, ну, менше парилися стосовно технічних деталей і могли просто використовувати техніку, літати, виконувати бойові завдання. Так, цей бомбер називається Перун. Цікавенький такий борт, багато хто його хвалить. З ним я зробив модернізацію, він прийшов старої генерації, там стояла інша антена. Також розробляю зараз наземну станцію для роботи з цим бортом та з іншими. Ось, і тестую зараз взаємодію цієї наземної станції, щойно розробленої, з цим бортом.
Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Підтримуйте наш канал лайком та підпискою. Також дивіться інші відео на нашому каналі.